Рятуючи від полум'я війни, Німеччина притулок нам дала. Безтрепетними стали мої сни, оговтатись потрохи я змогла. Німецька влада і народ хай їм щастить, можливість дарували мандрувати. Хай совість моя трохи помовчить, мені потрібно душу лікувати. Нелегко було Стаса відірвати від телефону, міцно прикипів. Замучилась вже з ним дискутувати, за гаджетами майже посинів. Ми кілька місць відвідали із ним, архітектура, замки, площі, арки. Була я вражена величчям мовчазним. Сподобались мені також місцеві парки. Синочок, Стас, поглянь, яка краса! Чи вразили тебе пейзажі європейські? Так, мамо, ще смачненька ковбаса, атракціони в парках неймовірно велетенські. Відверто кажучи, пейзажі ці усі, хоч і вражають нас красою і величчю, але не відрізнити взагалі оцього замку від минулого в обличчю. Архітектура середньовічна ця уся збудована неначе за одним проєктом. Тобі так не здається, мамуся? Але користувались, мабуть, надміцним цементом. Красиво, чистенько, цивілізовано все тут, але однакове якесь, нема різниці, який ти взагалі для себе вибереш маршрут, якщо уваги не звертати на дрібниці. Подорожували ми із Стасом певний час, милуючись місцевою красою. Ентузіазм надалі трохи згас, і Стас став відмовлятися порою. А згодом пропозиція прийшла відвідати дитячий табір літній. Рекомендація ця вчасно нам зайшла від телефонної розваги безпросвітній. До того ж і безглуздо відмовлятись від чудової можливості такої, навчитися ще й вільно спілкуватись, практикуючись невимушено за грою. Відправила синочка, видихнула. То треба чимсь зайнятися самій? У групу гірські кози зазирнула, ух ти, у гори кличуть, ну, мерщій. Як гори ті зверху виглядають, спостерігати мені ще не довелось. Та всі так наполегливо бажають, щоб з горами знайомство все ж збулось. Всілякого екстриму небезпечного я зовсім не фанатка взагалі. Любителька я всього романтичного. Та й захотіла селфі на скалі. З приятелькою Інною моєю, знайомою із темою питань гірських походів, вирушили з нею дуетом до хребтів завоювань. Оскільки Інна більш досвідчена в питаннях туризму екстремального цього, то і маршрут дебютний для блукання вона обрала для почину мого. В містечко Фюсен ми відправились із нею. Цілком я вибором вдоволена була. Після гірських стежинок у музеях від навантажень відпочити я могла. Там Нойшванштайн, цей замок королівський, найпопулярніший серед туристів особняк. Які ж там панорами фантастичні! Цей Людвиг Другий був, напевно, не дурак.
Було маршрутів декілька на вибір. За рівнем складності поділені усі. Вважала я, що маємо ми намір обрати рівень новачок. Та не в курсі була я планів Інни честолюбних. Вона зарахувала нас обох до тертих скалолазів, дертих здібних по екстремальних кручах з легкістю удвох. І начебто було мені не так уж важкувато, не поспішаючи у гори крокувати. Але коли по стежці вузькуватій над прірвою доводилось ступать, від страху я свідомість майже не втрачала і ставила питання я собі, якого біса я себе сюди загнала, що я забула на цьому горбі? І ще мене обставина бентежила, ніхто назустріч не трапляється, капець. Лише таблички з іменами я знаходила, невже дорога ця в один кінець? Але вже надто пізно повертати, яка різниця вже, вперед іти, назад, вже не йду, повзу, чи може полежати, коли ж закінчиться пекельний променад? Яка ж я божевільна жінка, в мене ж діти, про що я думала, для чого це мені? Це ж треба було так мені здуріти, ніколи більше в гори не полізу, ні, на гори краще милуватися і знизу. Не рушу далі не на міліметр, ні. Отримала я вже достатню дозу адреналіну, вистачить мені. Все, Інна, далі не рушаю. Ти лізь сама, як хочеться тобі, а з мене досить вражень, зачекаю на тебе тут, а ти іди собі. Не пробуй мене більше умовляти. Немає в цьому сенсі, не піду. Я буду тут спокійненько лежати, боюся я потрапити в біду. Я зручненько до камня пригорнулась, допоки Інна штурмувала височінь. Щось вона дуже швидко повернулась, напевно, передумала. Амінь. Та ні, дотопала до фінішу, вже близько. Залишилось десь метрів з п'ятдесят. Звертається до мене. Ну, дівчисько, бажаєш на вершині побувати? Тут зовсім не складна ділянка, піднімайся. Дістанешся наверх ти без зусиль. Лишилось зовсім трохи, не здавайся. Підтримай гірсько-козенячий стиль. Наверх зробити навіть кроку намагатись не зможу більше. Скільки не благай. Давай потрохи будемо спускатись, все, з мене досить, не наполягай. Вернулись в табір переночувати. На другий день ще двоє гірських коз, альпійські мальовничі кручі штурмувати, під керівництвом Інни налаштовані всерйоз. А що робитиму я в таборі сама? Сидітиму в наметі й нудьгуватиму? Альтернатив ніяких тут нема. Здається, знову гору я топтатиму. Вже троє нас тепер, мені здалось, таких же боягузок, як і я. Напевно, страх зупинить ще когось, та підвела мене така стратегія. Для Олі цей підйом був перший у житті. У Ані невеличкий досвід був в Карпатах. Коли опинимось на карколомній висоті, Відчують, що усе тут не так, як на плакатах. Із цих двох точно хтось заниє, і тоді зуміємо гуртом переконати, змінити Інну напрямок путі і далі вже безпечно погуляти. Але я помилялась, вийшло так, що я одна серед усіх сикуха, а решта всі такі ж герої, як відважна наша Інна відчайдуха. Новий маршрут не був такий страшний, і люди тут частіше зустрічались. Та м'язи втомлені і спека разом з тим, тож важко було в гори підніматись. Коли ми майже зовсім піднялись, дівчата розчаровано зітхнули. Оце і все, до Інни звернулись, ніякого ми страху не відчули. Чого ж, чогось вражаючого більш очікували ми. А я дивлюсь на них і думаю, о Боже, це зараз Інна стопудово стежками крутими поведе і жахи вам покаже. І точно вона потім зізналась, нишком маршрут таки змінила. І знов страшні обриви почались, до деяких я даже не ходила. На третій день ми в лісі погуляли, сходили на озера, в Нойшванштайн, на оглядових майданчиках постояли, все, туристичний виконали план. Вернулась я до повсякденних справ. Пішла на курси я, а Стас пішов до школи. Коли ж канікулярний час настав, дівчата знов покликали у гори. Ідея виникла в похід іти з дітьми. До того ж і проїзд поки що безкоштовний. Ну що ж, із Стасом приєднатися готові ми, провести відпочинок благородний. Зібралось четверо дорослих нас жінок та троє дітей-підлітків і песик Шон, і з радістю до горних стежинок здійснити туристичний марафон. Ось трохи втомлені, після п'яти годин сидіння в транспорті із купи пересадок, ми підійшли до мальовничих галявин шукати місце під намет. У кемпінгу порядок. Які ж баварські Альпи дивовижні! Якусь із цих вершин ми будемо штурмувати. Такі ось перспективи фантастичні, кого завгодно зможуть зчарувати. Синочок Стас, ти дивишся на гори? Які ж вони чудові, подивись. Ні, мамо, вперся погляд в семафори і в колії, що поруч простяглись. І точно диво, поруч із наметами, в якихось метрів у шістьох, прогромихав з залізними колесами і втік за гори справжній потяг. У, кен... У кемпінгу на нас чекав іще один сюрприз. Коли попрокидались вранці, ми помітили, що вафлі й печенюшки наші хтось погриз, і продуктовий весь запас ми за ніч втратили. Уваги не звернули ми на оголошення, попереджаючи про диких гризунів. Йшлося там про цих непрошених лісних рудих злочинців-хитрунів.
І почалася знов страшна розвага. То вгору, то униз. Але вже нас юрба, коли на скелю піднімалась вся ватага, ледь розміщаючись на краю горба, ото вже страху знову натерпілась. Це ж діти серед нас, а що як хтось із них? І серце боязливо стрепенулось від цих думок таких моторошних. Та Стас не розділяв моїх жахів. Стрибав він по обривах відчайдушно, від наставляючих моїх коментарів, відмахуючись простодушно. Але ж які ландшафти поетичні, гірські ущелини, річки, озера, скелі. Відповідальна я за виховання естетичні. Освітні виникають паралелі. Синочок, Стас, ти дивишся на гори? Які ж вони чарівні, подивись. Ні, мамо, на очах у мене шори, заплющив я їх зовсім, відчепись. Знов спереду ділянка небезпечна, і знов хапаюся нігтями за скалу, і вчергове мене лякає прірва безкінечна. Переставляю ноги свої помалу. Десь спереду синочок мій дереться, чи оцінив черговий краєвид? Он козочка гарнесенька пасеться, якийсь гірський, напевно, різновид. Ні, краще не дивитися донизу, дивлюсь угору я, а там така краса, чи Стас далеко десь або поблизу, хай гляне на чергові чудеса. Синочок, Стас, ти дивишся на гори? Це начебто картина із раю. Ех, мабуть, не почув, але які кольори! Ще трохи помилуюсь, постою. Ми вирішили трохи відпочити. Присіли, поскидали рюкзаки, пора вже нам поїсти і попити. Десь там були у мене огірки. А навкруги такі пейзажі дивовижні, не можу навіть очі відвести. Картини надзвичайно гіпнотичні. До Стаса треба якось донести. Синочок, Стас, ти дивишся на гори? Вражаюча краса яка, поглянь. Ні, мамо, розглядай помідори. Будь ласка, бутерброд мені дістань. Коли нарешті ми дісталися вершини, були шоковані пейзажами і знов. Дивились ми на райські ці картини, якимсь чаклуном намальовані немов. Синочок, Стас, ти дивишся на гори? Куди ж іще дивитись взагалі? Куди не глянь, униз, у бік, у гори, нічого не бачиш ти, крім гір на цій скалі. Екскурсія у гори удалась. Відвідали таких чарівних місць. І ще разок на гори подивилась. Красиво, грандіозно. Зашибісь. Синочок, Стас, ти дивишся на гори? Коли знов таке побачиш ти? Ой, мамочко, та думаю, що скоро. Кудись і знов потягнуть нас чорти.